Медичний, науковий, професійний, академічний подкаст команди MEDPRESSO про важливе і навіть більше.
Добрий день, шановні слухачі MEDPRESSO. Сьогодні пропонуємо до вашої уваги статтю про вплив рослинних продуктів на роботу головного мозку. Для підвищення працездатності і швидкого відновлення після фізичних вправ використовується ціла група рослинних продуктів і рослинних екстрактів. Серед них найбільш популярні поліфеноли, женьшень, гінкго білоба, флавоноїди, флавоноли какао, буряковий сік, рожева радіола, шавлія, насіння гуарани. Такі біологічні добавки, вилучені з фруктів, овочів і коренеплодів, впливають на центральну нервову систему. Багато з них покращують когнітивні функції і дозволяють уповільнити центральну втому. Поліфеноли. Поліфеноли – продукти рослинного походження із потужними антиоксидантними властивостями. Основні джерела поліфенолів – чай, червоне вино, какао, кава. Поліфеноли діляться на дві великі групи – флавоноїди і нефлавоноїди. Нефлавоноїдну групу ділять на два класи – фенольні кислоти, містяться в чорниці, сливах, ківі та яблуках. Гідроксикоричні кислоти й стильбени. Основним стильбеном є ресвератрол, який міститься у винограді, вині й арахісі. Але найбільшою групою поліфенолів є група флавоноїдів. Визначають шість дієтичних груп флавоноїдів. Флавони містяться в петрушці, селері, флавонони містяться в цитрусових, орегано, вині, ізофлавони містяться в сої, флавоноли містяться в цибулі, цибулі пореї й брокколі. Флавоноли містяться в зеленому чаї, червоному вині й шоколаді. Антоціаніди містяться в червоному вині та ягодах. Цікавим є дослідження учених, де показано, що споживання флавонолів какао збільшило оксигенацію головного мозку під час вирішення когнітивних завдань. Споживання чаю й фруктів, багатих на поліфеноли й флавоноїди, уповільнює прогрес таких цереброваскулярних захворювань, як інсульт, деменція, інші когнітивні порушення.
У дослідженні дві тисячі тринадцятого року було доведено, що споживання чорного чаю покращує увагу під час виконання складних завдань і підвищує пильність. Вживати поліфеноли можна, усвідомлено наголошуючи на продуктах з високим вмістом поліфенолів або використовуючи добавки, в яких вміст активних речовин значно вищий. Дія дієтичних поліфенолів на організм містить захист нейронів від ушкоджень, спричинених нейротоксинами, пригнічення нейрозапальних реакцій, покращення пам'яті й навчання, підвищення когнітивних функцій, покращення робочої пам'яті. Дослідження щодо вивчення впливу поліфенолів довели позитивний вплив на досягнення спортивних результатів, а також зниження ризику деменції і покращення когнітивної функції. Буряковий сік. Неорганічний нітрат, що міститься в буряковому соці, надходячи з організму, відновлюється через нітрит до оксиду азоту. Завдяки цьому буряковий сік має наступні ефекти. Покращує функції ендотелію судин, зокрема судин головного мозку, знижує артеріальний тиск, знижує витрати кисню під час інтенсивних фізичних вправ, перешкоджає зниженню когнітивних функцій, покращує мозковий кровотік, що позитивно впливає на когнітивні функції. Женьшень. Женьшень – добре відома рослина, що часто використовується як біостимулюючий засіб у разі хронічної втоми, а також поганому настрої, зниженні мотивації. У дослідженні дві тисячі десятого року було виявлено, що женьшень знижує показники втоми і покращує показники рухових навичок. Гінкго білоба. Екстракт цієї рослини широко використовується у східній медицині як засіб, що покращує пам'ять і когнітивні функції. Насіння гуарани. Ця рослина росте в Амазонії та її насіння містить велику кількість теофіліну, теоброміну і кофеїну. Теобромін, як і кофеїн, є антагоністом аденозинових рецепторів і має властивість поліпшення когнітивних функцій. Учені виявили, що застосування насіння гуарани покращували настрій, пам'ять під час виконання завдань на увагу, знижували розумову втому і підвищували продуктивність під час виконання завдань, що потребують когнітивних функцій. Родіола рожева. У дослідженнях дві тисячі четвертого року було з'ясовано, що родіола рожева впливає на витривалість.
Приміром, прийом трьох міліграмів на один кілограм ваги знижує частоту серцевих скорочень у відповідь на максимальні вправи за допомогою зниження сприйняття зусиль. Шавлія. Учені відзначають, що шавлія покращує увагу й пам'ять. Підсумуємо. Головний мозок використовує рекордну кількість енергії порівняно з іншими органами й системами людського організму. Постійний пошук хімічних речовин, продуктів харчування, препаратів рослинного виробництва, що захищають головний мозок з одного боку, а з іншого боку стимулюють його функції, змушує проводити нові й нові дослідження. Як і раніше, недостатньо добре досліджена роль харчових добавок і рослинних продуктів у груп населення із хворобою Альцгеймера, деменцією, зниженням когнітивних функцій. Це вимагає проведення додаткових масштабних рандомізованих досліджень із чітко визначеними показниками результатів, перш ніж можна буде стверджувати про бездоганно сприятливий вплив добавок на функції головного мозку. Але за раціонального ставлення до своєї дієти, за розстановки правильних акцентів на ті чи інші групи рослин і харчових добавок, ми можемо досягти збалансованого, щадного ставлення до свого здоров'я, пролонгації життя в умовах зносу і старіння організму. Дякуємо за увагу!
Про найважливіше в подкастах MEDPRESSO. Залишайтеся з нами. До зустрічі!